Абсолютно кожний балон при відправці перевіряється. Тобто достається з коробки, розпаковується ось такого, розрізаємо, достаємо його з балона, з коробки точніше, і далі дивимося, де наш вентиль і наш вентиль. Чуєте, воздух пішов. Все, балон вполне пригодний до використання. Тобто все, і назад його запаковуємо. І так робимо ми з кожним балоном. 8 літрів, ціна 1100 гривень, 8-літровий газовий балон. 6 літрів газу в нього заправляється. Ось так він виглядає з комфоркою, бачите, накручено. Можна під'єднати на нього ось такий обігрівач, який через шланг редуктор під'єднується. Це я зняв зі свого, поїду заправити його, треба газу мені. Під'єднали обігрівач, і у нас ми можемо тепер грітися. 1590 гривень обігрівач і 1100 гривень газовий балон. Плюс вам треба шланг, редуктор, ви берете балона, на балоні готуєте їсти. Або відразу можете й готувати, в принципі, на обігрівачу цьому, перевернули його, він так само тут гріє, і можете тут щось готувати. А ні, просто буде вам гріти, а на самому балоні будете готувати. Відправляємо по всій Україні.